Так. Поціновувачі піци, ви тут. Сьогодні вирішив приготувати піцу з баварськими ковбасками. Для цього буде мені потрібно баварські ковбаски, помідор, перець, моцарела, соус барбекю, майонез салатний і, саме головне, листкове тісто. Будемо сьогодні пробувати готувати. Тому всім приємного перегляду. Почнемо з підготовки начинки. Помідор буду нарізати кубиками. Перець також кубиками. Тепер баварські ковбаски. Я взяв ювілейні. Так. Ковбаски буду різати на кружочки. Ковбасками закінчили. Тепер будемо займатися тістом листковим. Є у мене ось така штучка, де я зараз буду трошки розкатувати це. Так, тісто поділю навпіл. Одну половину лишаю, іншу прибираю. Потроху тепер розкатаю тісто. Так, тісто розкатали. Зараз будемо викладати в форму для запікання. Так, тепер підготували поверхню, там де будемо смажити, простелю фольгою. Так, простелили. Трошки додам олійки, змочити поверхню. Заготовка. Ось така заготовка виходить. Друзі, в той самий час, поки заготовка вже готова, зараз будемо зняти піцу. Духовку я вже поставив на 200 градусів, вона прогрівається. Поїхали далі. Беру майонез, соус барбекю. Тепер помідори з перцем разом, баварські ковбаски і моцарела. Буду на більшу терку. Так, моцарелу потерли. І зараз будемо відправляти в духовку. Духовка прогріта на 200-220 градусів на 15 хвилин. І будемо дивитися, можливо, трошки менше. Покажу трошки процесу.
Минуло 8 хвилин. Зараз 2 хвилини я буду знімати. Друзі, ось така піца у нас вийшла. Друзі, ось таку піцу вдалося зробити нам швидко, легко та смачно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви молодці, дякую всім. До наступних відео, а я, з вашого дозволу, буду куштувати піцу. Кажу, дуже смачно, дуже. Рекомендую.